Близько десятої двадцять сьогодні, одинадцятого листопада, в Кривому Розі сталася чергова ракетна атака російська по нашому місту. Ми перебуваємо зараз на місці, де це сталося. Минуло трошечки більше години, і ми бачимо, що тут триває рятувально-пошукова операція.
Під'їзд з п'ятого по перший поверх один повністю зруйновано. Зараз ще ведуться рятувально-пошукові роботи служби Де Ес Ен Ес. Наразі відомо про восьмеро людей, які отримали поранення. Троє з них знаходяться в лікарні, це дві жінки і одна дитина. Їхній стан розцінюють як середньої тяжкості. Ситуація на місці, працюють всі служби, комунальні служби, ведуться роботи щодо пошуково-рятувальних.
Скільки людей можуть бути ще під завалами?
Зараз ще невідомо, але можливість може бути таке, що люди ще знаходяться під завалом. Після того, як будуть розібрані і завершена пошуково-рятувальна робота, ми можемо сказати точно, чи були, чи не були. Будемо сподіватися, що немає.
Ми бачимо, що на місці працюють Де Ес Ен Ес, всі служби, які необхідні. Також тут перебуває швидка допомога. Вся робота триває і цей, все, що ми відчуваємо зараз найбільше, тут запах диму, тут дуже шумно, сирени всюди і поруч іще дуже багато тут багатоповерхівок. Ми бачили в багатьох будинках вибиті вікна, дуже сильно пошкоджені самі будинки, саме житлові навколо.
Це балістика, балістика з Криму. Тип ракети наразі на місці події працюють фахівці, які зроблять, проведуть аналіз, який тип ракети, і потім також дадуть офіційну інформацію.
Поблизу розташований і відкритий і розташований штаб допомоги, де людям видають необхідні будівельні матеріали. Ну, принаймні, така офіційна інформація від міста вже є. Ми будемо стежити за тим, як далі розвиваються події, і на момент, коли ми опублікуємо цей матеріал, уже буде більше інформації.